Ну що, панове, вітаю вас з нагоди державного свята, Дня прапора. Це символ нашої держави, який відзначається з дві тисячі четвертого року, а сам символ з дев'ятнадцятого сторіччя, наш прапор використовувався. Тому я передаю вітання від командира бригади, від командування бригади. Вітаю вас з цим святом, вітаю вас з заходом проведення нагородження. Ви робите велику справу, щоб наші нащадки, ваші діти, наші онуки жили в вільній країні.
Відповідно до указу Президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагородити.
У час небезпеки, коли вороги зумій себе вичавить, хочу на ви, коли лється кров і співають мечі, не місце козацтву на теплій печі, за сині очі, за жовті степи, ми будем ламати ворожі хребти, плече до плеча і нога до ноги, порвемо вонучі чужі прапори.
Дякую за службу, за те, що ви поруч бороните землю. Служу українському народу.
Гей, вороги, йдемо на ви, гей, вороги, йдемо на ви, ідем на ви. Гей, вороги, йдемо на ви, гей, вороги, йдемо на ви, ідем на ви.
Вітаю вас за службу. Дякую.
Служу народові України.
Слава Україні! Вільно!